тридцять шість студентів Черкаського національного університету присягали на вірність українського народу. Офіційна церемонія розпочалася з гімну України.
Шановні присутні, урочисті заходи зі складання військової присяги студентами Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького оголошую відкритими.
Протягом двох років студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького одночасно з основним навчанням за денною формою проходили заочний курс підготовки офіцерів запасу на військовій кафедрі Сумського державного університету. На церемонії офіційно були присутні обласний військовий комісар полковник Євген Курбет та начальник військової кафедри Сумського державного університету полковник Микола Ляпа, а також виконуючий обов'язки ректора університету Олександр Черевко, який подякував випускникам за прийняття присяги.
Сьогодні Черкаський національний університет і всі ми разом з вами гордимося тим, що ви прийняли військову присягу, що саме студенти Черкаського національного університету сьогодні поповнюють Збройні Сили України.
Зі словами Божого благословення до студентів і всіх присутніх звернувся священник Православної української церкви отець Георгій. Присягу прийняли тридцять шість студентів, серед них троє дівчат.
Це у вас е, з якою взагалі спеціальністю ви поєднували е, свою кафедру?
Соціальна педагогіка особисто я. Ну, в мене початкова освіта, але поєднання з військовою кафедрою тут нема. Тут є більш розпространені, ну, більш, можна сказати, розширене, розширені можливості і більше плани на майбутнє.
А от як сучасні от події, які, да, відбуваються в нашій країні, вони вплинули на ваші погляди щодо...
Ну, насамперед, так, дійсно, це зараз вплинуло, тому що, але можна сказати, позитивну сторону. Більше гідності, більше, можна сказати, шани українському народу, більше шани те, що ти дійсно став частинкою цієї всієї історії.
І як ви от е, думаєте їхати туди?
Якщо призвуть, то обов'язково.
На захід прийшли родичі та знайомі студентів.
У мене з'явилося запитання щодо вашої символіки. Ось Україна. А ви не просто так вдягнулися сьогодні тут?
Да, у нас... Ні, у нас сьогодні свято. У нас ще один офіцер у сім'ї. І що в житті в них далі буде, це вже справа України і їхня справа. І що б не було зараз Україні, це їх рішення. І ми за них дуже раді. Якщо вони скажуть, що завтра треба захищати, ми готові до цього.